Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про нові обличчя на старих схемах. У вислові «нові обличчя на старих схемах» є певна неточність. Обличчя теж не надто нові. Ті, хто отримують зиск від оборудок, змінюються набагато повільніше, ніж офіційні особи. Наприклад, минулого ефіру ми розповідали про екс-керівника залізниці, і за його керування на залізниці дуже крали, і тепер він радник Кличка, а на залізниці нове обличчя. Однак кінцеві бенефіціари оборудок – ті самі особи. Найсумніше, що будь-яка оборудка на залізниці – це удар по безпеці, і особливо у сьогоднішньому випадку. Отож, про те, що вас ніхто не врятує. Аліна Стрижак.
Аварії. Від цього не застрахований ніхто. Вони трапляються і на залізниці. У такій ситуації мають одразу прибути швидка, рятувальники та залізничні відновні поїзди, щоб допомогти. Відновний поїзд – це така велика гусениця з тягачами, гігантськими домкратами, тракторами, бульдозерами, усім, що допоможе ліквідувати аварію. У нас з'явилися документи, які підтверджують, якщо аварія станеться на південно-західній залізниці, відновний потяг нікуди не поїде. У ньому просто не буде робочих акумуляторів, без яких уся ця швидка медична допомога просто не зрушить з місця. Восени минулого року Південно-Західна залізниця купила чотириста дев'яносто п'ять акумуляторів на півтора мільйони гривень. одинадцять акумуляторів прийшло сюди. З документів видно, що на всіх акумуляторах відсутні паспорти, номери, один акумулятор здутий, другий погано заряджається, третій не заряджається взагалі, а четвертий просто тріснув. Чи будуть замінювати неякісну поставку, ми безрезультатно намагаємося дізнатися в залізничників. Акумулятори виготовлені минулого року. Виробник – Дніпропетровське товариство «Веста Дніпро» з групи «Веста». Її контролюють батько та син Віктор і Денис Дзензерські. Денис нині народний депутат від Народного фронту. З дві тисячі чотирнадцятого «Веста Дніпро» – банкрут. Тож незрозуміло, як підприємство може робити для залізниці акумулятори та ще й такими великими партіями. Йдемо розпитатися про це у фірми-постачальника «Солард Тех».
Сьогодні у нас день закритих дверей. Хоча все, що я могла би, напевне, побачити за цими дверима, це стілець і стільчик, якби фірма-прокладка, яка постачає на південно-західну залізницю всякий непотріб, хоча би робила вигляд, що вона працює.
Стоп! Зараз запам'ятайте два слова: SolarTech акумулятори. Вони вам знадобляться за кілька хвилин. А ми на ці кілька хвилин повернемось до минулого ефіру. Тоді я розповідав, що під час революції залізничники за наказом керівництва віддали свої новенькі якісні протигази міліції Беркуту. І ось минулого року залізниця поновила запаси, купивши старезний непотріб. Дивимось.
Пригадуєте цю страшну аварію у Львівській області? Тоді перевернулися цистерни з отруєним фосфором, рятували людей довкілля, в тому числі залізничники. І саме для таких ситуацій на залізниці потрібні протигази. Південно-західна залізниця зазвичай закуповує протигази для цивільних Г П сім і Г П дев'ять. Перший має невеликі круглі отвори для очей, схожі на окуляри. Через це людина в такому протигазі не зовсім добре бачить. Другий має прозоре забороло, і воно називається панорамна маска. І через це кращий, каже фахівець.
Тим, що в Г П дев'ять більш, е, більший кут обзору. Раніше в, в Радянському Союзі використовувались отруйні речовини типу е, аміака і хлору. Тобто більш підходили до них Г П п'ять і Г П сім. На сьогоднішній день в двадцять першому столітті використовуються більш, е, такі ре- більш хімічні речовини, такі як сероводород, іприт, е, фосген, дифосген, синильна кислота, хлорциан, азотна кислота. Тому і на сьогоднішній день Г П дев'ять більш
Але цього разу закупили саме гірші протигази. І це лише півбіди, що на одному переплатили гривень по сто. А скільки такий протигаз коштує зараз? Г П сім?
ну, порядка тисячі-тисячі двохсот рублей.
тисяча двісті гривень. В отриманій нами документації на закупівлю бачимо, майже чотириста тисяч гривень залізниця мала заплатити за кращі протигази з панорамною маскою, а заплатила за антикваріат тридцятирічної давнини. Фільтри на цих протигазах потерті та м'ячі, а реальна дата виготовлення замальована чорною фарбою. Поряд же стоїть нова дата виготовлення, начебто дві тисячі п'ятнадцятий рік. Виробник – харківська фірма «Сотрудничество». І тут теж проблема.
Протигази, такі, як, так, можуть бути як панорамні маски з фільтрами е, Про дві тисячі виробляють е, в місті Кіровоград, фірма «Наука», і місто Кременчук, Полтавська область, фірма «Промінвест».
А от у Харкові
Е, Е, В Харкові ГП сім, я повторююся, вони вісімдесятих годов. Е, Могут, могут дані противогази с, снять со складов ен зе непорушного запаса.
Звідки взялись такі древні протигази? Телефонуємо постачальнику, фірмі «Лексен». Доброго дня, це фірма «Лексен». А, а куди я потрапила?
Це был мой телефон, указан на этом был предприятии. Я лет пять уже уволился и номер свой забрал.
За адресою реєстрації фірми – віртуальний офіс. Місце, в якому можна прописати будь-яку фірму чи сто фірм. Сюди приходить пошта, податкова і журналісти, а сам ти лишаєшся нікому невідомим.
Заключен договор с этой компанией. Единственное, что можем дать их
Да, звичайно, дайте, будь ласка. Дякую. Віталій і Віта, да? Чудово, дякую вам. А давно вони у вас працюють? Чи як це, орендують, чи що? А з якого року?
две тысячи тринадцать.
З тринадцятого, так? І це як Лексен, да? Телефонуємо за номерами, які нам дали у віртуальному офісі.
Ну, це дуже велика помилка, там, ну, немає такої компанії.
А вибачте, а куди я телефоную?
Ах, яка вам різниця? Тут такої компанії немає.
А Гольцов Віталій Олександрович у вас працює?
Ні, я не зрозуміла, це що, опитування якесь чи що?
Це не опитування. Я намагаюся знайти Гольцова від...
Ну, ви хто є взагалі?
Я вам сказала, мене звати...
Ви журналіст, я вам не обов'язана, ну, взагалі не маю права вам нічого відповідати.
Так.
Згадуємо про Солартех. Адже Лексен з його неякісними протигазами, Солартех з його зіпсованими акумуляторами, ще кілька компаній-постачальників залізниці пов'язані між собою в одне таке кубло, пов'язані телефонами, адресами, засновниками, керівництвом. І саме Лексен показує нам те обличчя, яке ховається у тіні. Хоча насправді останнім часом воно добряче так підсвічене.
На закупівлях на залізниці фірма «Лексен» у нас вперше ми її помітили в чотирнадцятому році, причому не тому, що виграла, а тому, що програла і кому програла. Йшлося про закупівлю деревини для залізниці, там сума була невелика, десь чотири мільйони. Але суть була в тому, що «Лексен» був єдиним конкурентом, а виграла тоді фірма колишньої вже дружини Остапюка, котрий був директором Укрзалізниці.
Власником фірми «Пустушки Лексену» значиться Руслан Карлов, чоловік, який працював у структурі Укрзалізниці. А директор Лексену Гольцов очолював ще одну компанію з цікавим та відомим власником – будівельний центр «Аюдар». «Аюдар» подавався на тендер залізниці з вугіллям на сто мільйонів гривень, а записана компанія на матір відомого очільника військової прокуратури АТО Костянтина Кулика. Це не дивно. До того, як піти у військову прокуратуру, Кулик тривалий час працював у прокуратурі транспортній. А у віртуальному офісі, як контакти Лексену, нам дали телефон, яким послуговується Куликовський Аюдар.
Кулика і Остапюка пов'язують і елітні апартаменти в Дипломат-холі. Квартира Кулика у двісті квадратів раніше належала Гіві Макшеєву, відомому у ЗМІ як помічник Остапюка. Столичний дипломат Хол. Квартири за мільйони, дорогі автівки, в яких від холоду ховаються багаті люди. Саме тут, у розпал АТО, атошному прокурору подарували квартиру. По документах, які є в розпорядженні НАБУ, коштовний подарунок зробила матір прокурора. Але по інших документах попереднім власником квартири значився помічник генерального директора Укрзалізниці. Звичайно, це може бути лише збіг, адже де не перетинаються багаті люди. Але є ще одна цікава деталь. Атошний прокурор цю квартиру закладав.
Він нею поручився за позику, але позику не свою, а бізнесмена Бутанова. А Бутанов – це людина, у якої є дві фірми, які за останні роки в системі Укрзалізниці виграли тендерів, ну так, на двох це десь мільйонів двісті п'ятдесят.
Тож навряд чи Костянтин Кулик в цій історії людина випадкова. Ідемо розпитатися про це в його матері. Будівельний центр «Аюдар», який подавався на торги залізниці у сто мільйонів гривень, зареєстрований ось тут. Власник цього будинку обурюється.
Ні, товарна вісімнадцять так.
Товарна вісімнадцять. Ага.
Але такої фірми тут немає. Э, почему без моего дозволу сюда вешается фирма? Значит, это беспредел полнейший.
Ми зателефонували Костянтину Кулику і поцікавилися, чи це не він кришує цей повний безпреділ.
Какая фирма? Что вы несете?
Лекса.
Вы сами свой вопрос слышите?
Ну, вона з вами пов'язана.
Одна фирма имеет отношение с другой фирмой. Я тут при чем? Объясните вы мне.
Фірма вашої мами а, ходить на торги до...
Так позвоните моей маме. Почему вы мне звоните?
А, підкажіть, будь ласка, її контакти, тому що ніде не можна знайти. Незважаючи на те, що фірма її, ніхто ж не дає контактів.
Я не певен, що така бізнес-леді, як мати спочатку транспортного, а потім атошного прокурора Кулика, взагалі в курсі, що вона постачає на залізницю протигази та акумулятори. Я не певен, що Кулик щось знає про такі дрібниці, як браковані акумулятори в рятувальному потязі. В чому я певен, то це в тому, що у випадку аварії цей потяг не приїде до матері Кулика точно так само, як і до решти пасажирів. Не зробить виняток. І навіть до самого Кулика не приїде, якщо той, звісно, користується залізницею. Тому що акумулятори браковані. Вони браковані через одну людину, але вони браковані для всіх.
Ще одна історія про те, як обличчя керівників державних компаній змінюються, а обличчя вигодонабувачів – ня. Нове післяреволюційне керівництво Укргазвидобування надихнулось, мабуть, вишками Бойка і вирішило закупити газове обладнання через офшори вдвічі дорожче у непублічного такого собі персонажа. Нове, нове керівництво У Г Д оборудку виявило і спробувало навіть припинити. Про їхні успіхи Аліса Юрченко.
Минулого року з Латвії до України прибув цікавий вантаж – нафтогазова техніка. Обладнання приїхало до полтавської філії найбільшої української газодобувної компанії «Укргазвидобування».
Воно було в, пор- в порту в Ризі. Що воно там робило і скільки воно там знаходилося, ми не знаємо. Але ми знаємо, що це обладнання дві тисячі тринадцятого року виготовлено. Тобто, ну, можете уявити, його виготовляли, скоріш за все, для іншої компанії.
Державне «Укргазвидобування» придбало не дуже нову техніку весною дві тисячі п'ятнадцятого на тендері, який, щоправда, пройшов цілком формально. Дізнатися про нього можна було лише з сайту «Укргазвидобування». А на підготовку документів виробникам дали аж чотири робочі дні. Тож виробники на тендер і не прийшли. Натомість неабияку спритність та спостережливість проявили дві фірми – одна з Сейшел, інша з Лондона. У британців «Укргазвидобування» придбало техніку, вироблену ще дві тисячі тринадцятого року китайською корпорацією «Джерех». Компанія «Мостон» – це компанія з одним директором, і вона нічого не виробляє. Що вам про неї відомо?
Це про компанію Мостон мало що відомо, крім того, що це є офіційний дилер найбільшої в світі виробника нафтогазового обладнання у світі. Я думаю, цього достатньо.
«Укргазвидобування» погодилося заплатити лондонському посереднику майже шість мільйонів доларів. Переплата на цій угоді, за різними оцінками, становила від двох до чотирьох мільйонів доларів або від сорока до вісімдесяти мільйонів гривень.
За свою карьеру в области интенсификации добычи, в области колтюбинговых технологий нам вместе нашей команде пришлось купить около пятнадцати колтюбингов суммарно. Его стоимость, справедливая стоимость в Китае заплатить, чтобы заплатить, стоит миллион семьсот долларов, миллион восемьсот.
Коли ми зробили моніторинг ринку, коли ми провели в вересні тендер, ми отримали ціну близько три і п'ять мільйона доларів. Це вже на шасі, це установка, яка вироблена в Білорусі, там з, з американських компонентів, з, з європейських компонентів.
Що і навіщо придбала «Укргазвидобування»? Колтюбінгове обладнання – це система, яка проштовхує в газову свердловину трубу – сталеву, але гнучку і безперервну. Цією трубою в пласт закачується кислота або азот під тиском, які промивають свердловину. Колтюбінг використовується для ремонту свердловини або як альтернатива традиційному бурінню. Установка складається з труби, насосу, компресорів та насадок.
Обладнання від лондонської Мостон, окрім року випуску і ціни, має ще один сюрприз. Воно непересувне. Такий варіант виконання призначений для моря, а не суші.
Блочный в основном рекомендуется использовать только на море. Континент – это шасси, да, потому что нужно обеспечить очень быструю динамику и мобильность.
Тож, придбавши неприродньо дорогий колтюбінговий комплекс, держкомпанія мусить платити знов. Тепер уже за автомобільну техніку для нього.
И это несет дополнительные расходы. Во-первых, это уже, вот, допустим, перемещать такой комплекс необходимо, значит, иметь трал.
У судах інтереси британської Мостон представляє український адвокат Артем Сідєльніков. З серпня минулого року він має довіреність від лондонської директорки Мостон Георгіни Папапетроу.
Как получилось так, что э, Укргаздобыча, которая добывает э, газ на континенте, купила э, установку э, для работы на э, морских платформах?
Как я могу отвечать за Укргаздобычу? Вот скажите мне, пожалуйста.
Інвестувати майже шість мільйонів доларів у не дуже нову і не дуже потрібну техніку Укргазвидобування вирішила незадовго до зміни керівництва. Контракт з Мостон підписував тодішній заступник голови правління Вадим Шленчак.
Шленчак не бере слухавку.
Під час укладання угоди з Мостон проти Вадима Шленчака та його шефа Сергія Костюка вже розслідувалася кримінальна справа щодо продажу державної Укргазвидобування скрапленого газу за невигідними цінами. Сергія Костюка навіть встигли затримати і відпустити.
Прокурори столиці затримали голову правління «Укргазвидобування» Сергія Костюка біля офісу компанії.
В історії зі скрапленим газом Укргазвидобування допомагала заробляти структурі покійного Ігоря Єремєєва. А от кому погодилися дорого заплатити за колтюбінг? Представник Мостон Артем Сідєльніков – довірена особа одеського бізнесмена Ігоря Учителя. Такий статус Сідєльніков мав на виборах дві тисячі чотирнадцятого року, коли Учитель балотувався до парламенту від блоку Петра Порошенка.
Ігор Учитель – це підприємець родом з Одеси, у якого є бізнес в облгазах. Він є гравцем ринку так само, як і Дмитро Фірташ. Йому належить велика компанія «Одесагаз».
Окрім облгазів, з Ігорем Учителем пов'язують будівельний бізнес в Одесі. Йому належить частка в столичній страховій компанії «Інтергарант». Крім того, оточення Учителя контролює компанію, яка претендує на розробку нафтогазових родовищ, зокрема в Полтавській області. Його також пов'язують зі структурою, що отримала право на розробку нафтових родовищ в Тунісі.
Ми зробили висновок, і, в принципі, цей висновок потім був підтверджений інформацією із джерел Міністерства енергетики і гравцями ринку, що дійсно саме Ігор Учитель є власником ем, цієї компанії, яка почала видобуток нафти на території Тунісу. І, в принципі, Учитель цього не заперечував після виходу матеріалу.
У політичних смаках Ігор Учитель кілька років демонстрував стабільність, був депутатом облради від партії регіонів, а після Майдану розпочав пошуки. Спершу приміряв прапори блоку Петра Порошенка, тепер партії «Відродження». Вона асоціюється з іменами екс-регіоналів Віталія Хомутинніка, Антона Яценка, а також олігарха Ігоря Коломойського. Артем Сідєльніков, що курує британську Мостон, не просто випадковий представник Ігоря Учителя на виборах. Він очолює низку компаній зі сфери впливу бізнесмена та його партнерів. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, двісті шістнадцятий офіс – це у вас тут чи ні? Інвест нафтогазвидобування.
Ну да, Ну да,
А, Югнефтегаз.
Ну там повністю їхній етаж.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а з Артемом Сідельниковим як можна зв'язатися? Питань багато. Наприклад, як у розпал минулого року посередника Мостон опинилося специфічне обладнання, виготовлене двома роками раніше.
Ніхто не буде виконувати це обладнання, як я сказав, так просто, знаєте, щоб його тримати десь у порту. Воно, воно робилося для якоїсь іншої компанії, потім, можливо, щось не зрослося, і вони знайшли, куди його продати.
Є припущення, обґрунтоване. Це обладнання від початку призначалось для української державної газовидобувної компанії, просто для іншої. Його навіть продали. Можливо, навіть отримали за нього гроші. Це були гроші Чорноморнафтогазу. Проте сьогодні дізнатись, чи отримав у дві тисячі тринадцятому році Чорноморнафтогаз ці колтюбінги, неможливо з причин анексії Криму. Тож не виключено, що Укргазвидобування не просто купило невідповідне газове обладнання, а купило його повторно.
Початок дві тисячі тринадцятого. Інша державна газодобувна компанія «Чорноморнафтогаз» проводить тендер, закуповує колтюбінгову установку. І не будь-яку установку, а саме в блочному виконанні. Точно таку, як через два роки придбає Укргазвидобування. Для кримського «Чорноморнафтогазу» купувати морський варіант колтюбінгу було логічно. Щоправда, невідомо, чи потрапила установка до замовника. Ми відправили запит до компанії, але відповіді наразі не отримали. Якщо той контракт таки зірвався, це може бути відповіддю на питання дивного минулорічного тендеру Укргазвидобування.
Установка, которую вы поставили в Полтавскую область, произведена в две тысячи тринадцатом году. Э, Она производилась для Черноморнефтегаза?
Я не знаю. Вот, ну, правда, вы мне задаете вопросы, но я не знаю всех этих событий и обстоятельств.
Зрештою, дві тисячі тринадцятого колтюбінговий комплекс Чорноморнафтогазу продавали ті ж люди, тільки заховані за іншими фірмами. У тендері Чорноморнафтогазу перемогла британська Master Services, зареєстрована за тією ж адресою, що й постачальник Укргазвидобування Moston Properties. Директорка в них також одна на двох. А конкуренцію їй складала кіпрська фірма, що засвітилася в журналістському розслідуванні про туніську нафту та Ігоря Учителя.
Вы общаетесь с э, конечными бенефициарами компании э, Moston Properties как часто?
С Гергиной.
Э, Гергина э, не конечный бенефициар в понимании украинского э, законодательства.
Я общаюсь с Гергиной.
А с Игорем Учителем общаетесь?
Ну, когда-то приходилось.
М, Я верно понимаю, что э, он э, фактически владелец э, этой компании?
С чего вы взяли?
Щоправда, в історії з продажем держкомпанії дорогого і не дуже потрібного їй обладнання удача таки підвела організаторів. Половину з майже шести мільйонів доларів постачальник не отримав.
Використовується механізм акредитиву, де ми перечисляємо якусь суму грошей на банк, і банк виступає, ну, таким гарантом, що оплата буде зроблена. І е, банк тримає цю суму, коли е, виконуються якісь умови контракту, е, банк може відразу заплатити, а може частинам заплатити. Це, це обумовлюється в контракті.
Уся сума за контрактом вже була перерахована в банк, однак друга половина повернулася Укргазвидобуванню. Через формальність Мостон не змогла вчасно надати банку документи про те, що обладнання вже в Україні.
Кінцевий термін цього акредитиву був тридцяте вересня. Коли вони вчасно не розрах-, ну, вони не, не, не надали документи, те, що е, обладнання отримали, те, що обладнання повністю доставлене, ну, банк тримав це до тридцятого вересня, а потім банк повернув гроші нам.
Постачальник переконаний, затримку документів організували в Укргазвидобуванні.
Последнее оборудование приехало, если я не ошибаюсь, в начале августа. И оно стояло на ЖД-станции. Документы на это оборудование руководитель там ЖД-станции, я не помню, кто там, с этим тоже разбираются, их просто забрал себе и никому не отдавал.
Сідєльніков запевняє, замовник вирішив не платити повну ціну.
Есть письмо от там, руководителя предприятия о том, что мы просим вас предоставить нам скидку в размере сорока процентов от стоимости оборудования после того, как был проведен только первый платеж.
Соответственно, скидка нами предоставлена не была. И после этого они просто не платили.
Нічого особистого, тільки бізнес. Спершу лондонський посередник примудрився дорого продати Укргазвидобуванню не дуже потрібну їм техніку. А потім Укргазвидобування примудрилося не сплатити за неї майже три мільйони доларів.
Могли бы вести речь, если их все равно впоследствии что-то не устраивало, а, там, о расторжении контракта или возврате оборудования. Но произошло ведь все иначе. А, они оборудование забрали, забрали, растаможили, ввезли на территорию Украины, а, получили его в свою собственность и все равно не оплачивают.
Українсько-британська Мостон вже звернулася до лондонського комерційного арбітражу. Тож хто у цій історії хитріший, вирішать судді.
Хитрість та спритність – на цьому тримаються оборудки у держзакупівлях. І на цьому ж тримається боротьба з ними. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.